Усім привіт! 20 грудня. Сьогодні відео таке, ну, не обичного такого формату, до чого ви привикли. Сьогодні виноградної теми не буде. Не буде розпаковки, хоча є що розпаковувати, ну не буде сьогодні розпаковки. Буде, якби, буде запаковка, скоріше всього. Ну, як, виготовлення виробу і, ну, запаковку вже я вам не буду показувати. Не виноградна сьогодні тема, сьогодні така. Бо вже надоїло мені трошки ті рвання кущів, садіння і ото там місіння тої грязюки. Вирішив я, осталась у мене ще одна незавершена справа, яку я зараз от хочу завершити. Тобто я якби всім уже своїм, ну, і підписникам, глядачам мого каналу, кого мав відблагодарить, вже якби відблагодарив своїх спонсорів, ну всіх. Остався ще в мене один чоловічок такий, усім добре відомий у нас в Україні, скажімо так, багато хто в нього брав різних таких відомих і невідомих сортів гібридних форм винограду, в тому числі і я не виключення. Ну, от прийшла черга в нас сьогодні, ну, зробити йому також подарунок. Значить, річ піде зараз. Я так довго думав, що можна виноградарю подарувати. Ну, виноградом чи лозою його вже не здивуєш нічим. Ну, я, коротше, взявся сьогодні за старе, так скажем. А саме, ось ви бачите мої коробочки тут на столі. Да? Тут воно все заставлене коробочками. Це далеко не всі. Я все носити сюди не буду. По тій причині, що треба буде розложити повністю оцю всю територію оцієї моєї кухні, щоб оце все влізло. Значить, так, деякі речі покажу раді того, щоб ви розуміли, що це зроблено отут, в цьому будинку, коротше, ну, може не геть на цій локації у кухні, да, ну, у майстерні, скажімо так. Тут, значить, що почнемо? Любий виріб починається з восковки. Що таке восковка, я вам просто покажу. Що таке восковка. Ось це такі ось Бачите, це ось віск, ювелірний віск, з якого робиться, ну, та чи інша річ. От. Ось, бачите, це все ось віск. Потім це все заливається формовочною смесью і потім робляться вже, ну, речі. Значить, і це я якраз взяв, ну да, це я взяв ексклюзивну коробочку таку, що ці речі, це якби вироби, дизайн і все остальне, це чисто робилося. Ну, тобто, ви цього ніде не побачите, бо це розроблялося чисто сином, якби адресовувалося. Ну, все це немає там у продажах, в магазинах ви цих речей не побачите. Це все ексклюзивне. Тобто, можна сказати, <laughs> не патентоване, но <laughs> ексклюзивне. Ну, сейчас я, якщо найду, я вам покажу. Ага, ось, о, дивіться. Ось отак виглядає оцей вироб. Це що касається скандинавської міфології, коротше. Ну, отак ось. Бачите, да, це браслет такий. Ну от, ось він ось у восковці. І багато тут, ну, таких багато речей, яких іменно. Це не то, що воно там, щоб ви не думали, що ми там де-то що-то купили, передерли, перекопірували. Тут багато речей, які ексклюзивні. Вони робилися або. Ну, ось, о, дивіться, скільки його тут. Зараз я вам трошки камеру поверну так. Дивіться, і це все восковки. Таких коробок дуже багато. Все я носити, звісно, не буду, бо я вам кажу, це просто показано для того, щоб ви розуміли. Ну, ось, наприклад, ось, допустим, бачите, да? Це ось якби заготовка. А зараз я вам покажу, зніму, воно, ви його завжди часто бачите, якщо я там воно. Аж ось воно на пірамідці стоїть. Ось. Ось, дивіться, бачите? Оце ці леви. Зараз я, може, отак зроблю, щоб різкость воно. Яка тут деталізація, тут навіть видно, зараз я його розкрутю, зніму і покажу вам, що навіть там зуби є у льва. Наскільки деталізована. Ось я його закрутив. Дивіться.
Не знаю, як тут камера передасть, не передасть. Ну, напевно, що можете бачити, да, що там даже наскільки воно деталізоване, що там даже є зуби. І все остальне. Так, ладно, я вбираю ці восковки. Можливо, це не дуже вам буде інтересно. Ну, ви щоб розуміли, це для розуміння, з чого воно це все починається, так скажем. Значить, я вам показав це роботи. В даному випадку я являюся тут якби вдохновителем, спонсором, ну і багато слюсарщиком, скажімо так. <laughs> Литво це чисто отрисовки. Я не хочу собі сказати, що я тут великий художник, це все займався цим молодший син, отрисовками, складанням програм, литтям, ну, коротше, литвом точніше, і все остальне. В даному випадку ми будемо робити. Є у мене виноград, називається Тор. Подарували мені виноград такий Тор, да, це гібридна форма Калугіна. От, називається Тор. Ну, а ми зробимо тому виноградарю, хто мені подарував оте все діло, зробимо йому от такий оберіг, скажімо так, молот Тора. Отак ось виглядає. Зараз я вам покажу на руці. Отак ось воно виглядає, цей молот Тора. Розказувати не буду, що це таке, бо це сильно багато часу займе. І ось він же ж у восковці, бачите? Це ніде не куплено річ, бо зараз подумаєте, що це купили, тут ось зараз. Нічого подобного, це не купили, це ось волшебна коробочка, з якої я взяв. Так, значить, буде тут оцей молот Тора, так скажемо, оберіг. Хто захоче, прочитає, набирайте молот Тора в інтернеті, да, і читайте, що це таке. Ну, так же ж на вірьовочку його не повісиш, да, то ми вже ж зробимо, якби, ну, на шию кулон цей, повісимо його, ну, навірно, не знаю, чи на чорну, чи на коричневу. Ось кожані шнури в мене є тут. Ну і понятно, що треба ще ж на вузол вже не зав'яжеш, правильно? То треба, так, а ну-ка зараз поміряємо, чи він ще підходить сюди. Ага, да, свободно підходить. Цей, напевно, у мене четвірка.
Так. Да, четвірка. Коричневий. Тоже, скоріше за все, буде четвірка. Да, четвірка і коричневий. Ну, візьмемо чорний, бо тут срібло, це срібло. Срібло і воно зроблено наше, дивіться, срібло із черненням, бачите? Воно видно. Коротше, то до нього буде пасувати більше, скоріше за все, що чорний. Ну і треба якісь концовики. Ну, закінчення на цей шнурок. Ну, закінчення ми візьмемо у ці волшебні коробки. Тут у мене є різні закінчення. Возьмемо ми отаке закінчення. Дивіться, значить, це голова, бачите? Вовка. Ну, зараз ми його зробимо якраз ось воно сюди підходить. Дивіться, а ну-ка, зараз я так вам покажу його. Напевно, що буде воно роздивитися, да? Ну, все, садиться воно тут на клей сюди. Якраз воно плотненько туди заходить, бачите, навіть аж таким натягом. Тут капочку клея, секунд. Раз і все, і до свидання. І тут воно вже є. Зараз ми одміряю я оцього шнурка сантиметрів 60 зробимо. Так. Зробимо сантиметрів 60 шнурка. 50, 60. Так. І все. Опа. Так. Зараз я так просто вам бігом прицеплю, щоб ви розуміли, що воно в ітогі, ну, якби в кінечному варіанті у нас виходить. Значить, от так, поки заклеювати не буду. Значить, ось отак воно виходить. Оце голови. Тут є застіпка, що можна Ну, зрозуміли, да, можна розстібнути його. От. Можна через голову зняти, бо тут я 60 зробив. Можна через голову зняти. Ну, можна і розстібнути. Якщо, допустим, зробити там на 50 сантиметрів шнур, значить, буде сама прикраса вище, ну отак ось, допустим, да? От. І тоді вже через голову не знімеш, то треба розстібати. От. Ну, тобто зробимо 60, а там вже хазяїн цієї річі, він крапочку туди капне, я одну сторону не буду садити на клей. Капочку і поставить шнур назад, утикне, там навіть дитина з цим справиться. Ну, тобто для зручності, як зручно буде якби власнику цього виробу, коротше, так він і зробить. Так що поки робимо отак, заклею на 60, щоб нормально воно, ну, якби знімалося. А там людина собі зробить скільки треба, одріже там, треба 50, значить одріже 10 см, треба 55, значить 5 см одрізає, ось от чикнув і застромив його сюди в це, і все. І воно буде держатися, ніколи воно не. Значить, вироб, самі оці концовики, оці, це виходить срібло 925 проби, оце ось, да? А оце ось сам молот Тора. Це, коротше, ці всі вироби, я вам так скажу, це робилося воно для Штатів. І там трошки друга йде у них, ну, у них там стірлингове серебро, і трошки другий пробник йде. Другі проби, там 900 і, ну, то есть інша йде нумерація. То ми, коротше, робили, щоб не товкти воду в ступі, це чисте серебро. Це, можна сказати, 999. Оце. Це зроблено. В чому ще цінність цієї річі? Це річ ексклюзивна, другої такої немає, скажімо так. Ну, якщо оце ще можна знайти на просторах інтернету, це ніяка не, у нас не копія. От, оце ще, якщо можна знайти, то от в такому варіанті, із чого воно зроблено, це доволі ексклюзивно. Це зроблено із монет, оце ось, методом афінажа із монет Римської імперії. Щоб ви розуміли. Ви ж знаєте, що я поисковик, копатель. Ну, тобто тут було монети, примінялися, афінаж робився з монет Антонін Пій, це правитель був Римської імперії, 138 рік. Да, 138 рік нашої ери. І він правив там до 161 року. Після нього потім Марк Аврелій почав правити. Значить, були використані монети тут. Антоніан Пій і Марка Аврелія. Ну, монети, умовно монети, <laughs> які не представляють для не колекціонера, не мають якоїсь історичної цінності. Ну, затерті, як у нас в копательських кругах кажуть, убиті. <laughs> Ну, то есть там тільки, тільки. Давайте ось для прикладу показую, бачите? Просто типа є чуть-чуть силует, що ви понімаєте, що це була за монета, ну немає тут ні аверса, ні реверса толком. Ну, тобто ви не положите цю монету не в колекцію, ну, допустимо, от оцеї ось, дивіться. Ну, бачите ви, да, різницю? Ось, не знаю, воно там отблискує. Чи ось, наприклад, дивіться. Бачите? Вона читаєма, вона має, ну, якусь колекційну цінність. Оця монета, це взагалі нічого немає, це просто, ну просто ось о, так само. Убита щось, ви тільки можете знати, що це колись була там 3 копійки. Все. Оце і вся її цінність. Тобто цінність металу, або ось о, воно все в наростах там не читаємо, нічого. Це, ну, такому, зараз я вам покажу, іменно з яких саме монет було воно. Дивіться. Ось, о, бачите? Оця монета там воно Антоніан Пій. От, і одна монета Марк Аврелій. Зараз ми десь. Ось, о, гляньте. Бачите? Так, тільки воно видно правителі, силуети, ну ніякої історичної цінності воно не представляє. Бо зараз почнете мені розказувати, що угробив, що то там і спортив, історія, і одне і т.п. Повірте, я знаю, про що я вам розказую, і знаю цінність любої річі, яку я там знаходив. Так що якось оце так. Тобто другої річі такої нема. Це індивідуальна, так сказати, річ. От відправимо. Тобто я відправлю Нашому знаменитому, хорошому виноградарю. Раніше я цього не робив по тій причині, щоб не було бартеру, щоб не получився бартер. Я якби всі пропустив усі праздники, бо в нас же ж зараз два Миколая, да, один шостий, другий, хто який праздник, другий 19-й. Я пропустив свої посилки, які я получав, щоб мені, ну, отримавши оце, да, щоб потім не грузанули, щоб я не знав, скільки мені кущів іще, ну, вирвати. Тобто я це все предусмотрительно пропустив. Коли це все закінчилося, мої посилки, які я в цьому році я дві получав оцього виноградаря. От, оце я получив, потім, я ж кажу, минував усі праздники, і от тепер аж ось сьогодні я вирішив відправити отакий презент. Отакий презент цьому прекрасному виноградарю, щедрому виноградарю, толковому виноградарю. Що про нього ще можна сказати? Одні тільки теплі слова, більш нічого. Так що якось оцак. Отаке відео. Тут я ж кажу, у мене дуже багато цих коробок, я носити усе не буду. Просто давайте так от. Ну, я ж вже вам показав, що ми набирали, ось набрали. Ну, ось ще дивіться, ще маска Одіна, ось, бачите, так виглядає, ось вона так ось. Ну, от із, бачите, з руною всередині. Якби теж оберіг, і це все. Це також це все це зі сріблом. Тут, коротше, заготовки всякі. А тут ось теж ексклюзивні речі, ексклюзивні, скажімо так, яких неможливо купити там у магазинах, бо їх немає, бо це робилося, одрисовувалося. Це ось як жіночі заколки, вони, це заготовки. Це ну, тільки робилося вдома на комп'ютері, на ювелірному принтері. Тобто це все сугубо таке, що воно, ну, не продається там у магазинах. <laughs> Тобто це все. Ну, ось, о, дивіться, заколки, це срібла заколки. Ну, це якби, я ж вам кажу, це заготовки, це воно ще не доведено до ума тут. Це так от. От, це отак от.
Багато тут чого, щось є. Ось, до речі, дивіться, цей молот Тора, ось я вам показую, дивіться, ось він у бронзовому варіанті. Ось, це заготовки вже якби в металі, ювелірна бронза, гляньте на руці, бачите? Ось оце ж саме, тільки оце ось. От. Оце срібло 990 проби, скажімо так. Бо в нас ювелірна вважається 925. Ну, ми зробили от отак, воно там блистить, а ось оце. Ну, це я ж кажу. Я показав для того, щоб не думали, що це десь там купили. Нічого тут не купляли, це все власне виробництво було. То якби зараз воно трошки. Та не трошки, а ми його закинули, так скажемо. Це так, трошки коробок я вам показую. Та не трошки, це тут дві коробки, бо там їх дуже багато, носить оце все, ну, виносить, носить неохота, коротше. Оце якось отак. На цьому все, не знаю, кому понравилося це відео, кому не понравилося, не знаю. Просто розбавить трошки цю виноградну тематику, бо вже трошки піднадоїло з цими виноградами. Ой. В дальнішому я вам розкажу, буде відео, я, ну, розкажу, скільки я в цьому році удалив винограду, яких саме кущів. От. Ой, їх дуже багато, блін. <laughs> Це, звісно, да, там буде писанина, як я чувствую, у коментах почнеться писанина. Ну, нічого, ну, надо ж вам, ви ж все одно, якби я ж показував це все, може, хто не знає. Ну, давайте наперед скажу, що у мене тільки 19 кущів я ну, в цьому році, в 25-му, я якби викорчував 19 кущів. І ще 4 перепривив повністю. Тобто розкажу про форми, які я підведу підсумок оцього вже уходящого 25-го року. Що було видалено, що було посаджено, просто в одному з відео, ну, зроблю такий коротенький. Чи як вийде, як обично, да? Оце якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. А я зараз уклею одну цю, спакую це все діло і відправимо його новому, якби, власнику. Отак, гляньте, якось з любов'ю називається, бачите? Просто від щирого серця. Річ ексклюзивна, річ не дешева. Ну, коротше, якось так. На цьому все. Всім миру і добра. До побачення, до наступних відео.